Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Наше місто відоме своїми професійними театрами, але не пасуть задніх і наші народні заклади культури. п'ятнадцятого вересня цього року один з них готується відкрити свій сто двадцять шостий сезон. Сьогодні у нашій студії керівник незалежного народного театру «Чародій» Олег Климентьєв. Вітаю вас, пане Олеже, у нашій студії. Радий вас бачити.
Доброго ранку.
сто двадцять шостий сезон.
Так.
Як так сталося? Розкажіть про історію «Чародія». Як от можна е, у наші часи бути такими витривалими?
<laughs> Ви знаєте, мені дуже приємно, що ми тягнемо історію, яка почалася в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на заводі «Шодуар» в ливарному цеху. Робітники зробили свій тоді драмкружок. Потім вони розвивалися, розвивалися, і вже в двадцятих, тридцятих роках цей завод «Шодуар» став вже Петровського і Леніна. І от два колективи, тепер не один, а два.
Так. Не один, два.
Один переїхав до Палацу Ілліча, а другий в районі Кайдацького, а потім вже і в Д К, який був від трубного заводу.
Угу.
І один народний театр «Металург» працював, і театр, в якому я, коли був молодий, грав в цьому театрі. Мені дуже приємно, що тоді Онуфрійчук подарував мені цю, мені цю історію, сказав, це ваша історія нашого району Кайдакського і Чечелівки. І тоді ми робили. А я в театр прийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. І тоді вже ми, ми тоді називалися «Чародій». А до цього це був ті, р-, драматичний гурток. Історія там величезна, і фотографії є, і відео записували, і все що угодно. А потім вже в вісімдесят сьомому році наш колектив, е, почесне звання «Народний».
От я у гостях у вас був, коли ви вже народними стали. Це був, мабуть, в вісімдесят дев'ятому році я був.
Оце вісімдесят... Так, так.
Десь ми при-, приїхали до вас.
Оце у нас такий... У нас було до ста двадцяти дітей дорослих. У нас дуже великий театр був, був. І наш палац тоді був такий гримів, гримів.
Гримів, гримів. А там у вас, наскільки пам'ятаю, була не одна така сцена, я так розумію, да? Майданчик був не один, був ма-, ма-, маленький і великий, чи я щось плутаю?
Е, у нас був тільки великий зал, а потім, коли вже став Кайдацький в одинадцятому році, я щось питався робити, коли був вже директором культурно-дозвіллєвого комплексу.
Угу. Так.
І у нас з'явилася камерна сцена, у нас з'явилася маленька, мала сцена, і ми вже робили на трьох таких площинах.
Так, камерна сцена була. Угу.
Ну, так що отак.
Дивіться, ви е, і були і одночасно директором, так, е, Палацу культури, і одночасно керівником театру.
Так. Керівником театру, так.
А, а так сталося, е, я так розумію, що тепер ви переїхали до е, колишнього палацу Ілліча, а зараз... Е, так, туди і повернулись, так, туди повернулися, так.
З чого начав, тоді й поїхав. <laughs> Туди й вернувся, так.
А розкажіть про цей період. А, я так розумію, ну, як у нас буває, так сталося, що там вже нічого немає, так, я так розумію. А, ну, колишній палац, да, який був, да.
У палаці, який був Кайдак. Ну, що я можу, можу сказати? двадцять другий рік – це такий вирішальний рік, коли закривається війна і все разом. І палац е, закривається.
Так.
Як район не той, і те не те, і те, і те не так, і все. Мені запропонували Д К «Шинник» разом з театром, і бути там, робити там.
Угу. Да, да, да. Ну, майданчик цікавий.
Ну, ви розумієте, це не наша географія, не наша історія.
А.
І тому ми вирішили наш... У нас є така інтересна вдача. Оцей період у мене дуже був гарний дорослий колектив. Чого він зараз незалежний народний театр. Він Чародій на другому плані, зараз новий формат.
О, так, так.
Чому новий формат? Тому що народний театр «Чародій», дитячий театр «Чародій», який е, формувався, знаходиться у палаці творчості дітей та юнацтва на аудиторній.
Так, так. Угу.
От там ми робимо з дітками.
Так, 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 з дітками.
А тут у нас сімейний театр.
Угу.
У нас грають дорослі, і бабусі, і дідусі, і папи, і мами, і їх діти. От
І це в рамках одного театру, де-факто.
в рамках одного театру
Тобто у вас і сімейний, і дитячий просто на різних майданчиках.
вони, це так, так, mm-hmm. різні майданчики. І у нас от така площина роботи.
Угу.
Тобто, якщо казати про палац, в якому ми зараз, український дім так називаємо, він має, зараз ми зробили камерну сцену.
Так, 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 так.
Чому у нас новий формат?
Угу.
І ми на цій камерній сцені граємо наші вистави.
А я бачив е, анонси, афіші, е, на яких написано, що ви там е, театр імпровізації.
Ага.
Що це таке?
Значить, у нас кожну неділю о дванадцятій годині ми проводимо майстер-класи, тренінги і в різних напрямках, і імпровізації. Це е, як вам сказати, це різні форми роботи, які втручаються до нашої роботи. От о дванадцятій годині збираються ті, яким хочеться розвиватися, розвинутися не тільки в театральній, театральному процесі, але пізнати більше про е, от цю низину театру із, із нутра, так називається.
Угу.
От у нас є через себе.
Через себе.
І тому ми, так, у цих тренінгах ми приходять дуже не готові.
Ну і себе, мабуть, якось пізнати.
Якщо у театрі займаються вже готові актори, є у нас і професіонали, є у нас а, актор цирку московського колись.
Так.
От, він у нас в театрі ведучий актор Дмитро Артьомов.
Колишнього так. Угу.
Він, знаєте, от такі актори, які віддають себе повністю. Цим ми відрізняємося від професіоналів. Вони там зарплату.
Так.
А у нас нема зарплати.
А це вони теж профі, але без зарплатні.
Але друге, так, другий профіль.
Да.
От, от така у нас, в общем, чому ми от тут, от, от, ви знаєте, заходиш у палац, він ще після того, як він був розбищений, зараз він, от наш відроджується, наш четвертий поверх вже так дуже гарний, але до нього дійти треба і так от подивитися по сторонах, що там таке твориться. Є і сцена, яка була колись. Ми виступали там із народним театром, і наші танцювальні колективи. Я танцював колись в ансамблі «Дружба» у Клокова, коли був ще хлопчиком. І, ви знаєте, та, та сцена, вона живе. При тому, що вона, там їй такий потрібен капітальний ремонт, але зараз хто буде робити?
Так, так. Ну, ми торік, торік, якщо я пам'ятаю, знімали сюжет новини дев'ятого каналу.
Так, так, робили сюжет, да, ми показували, показували, да.
Я пам'ятаю, да, оце відео я бачив, Оксана приїжджала ваша.
Так, так, молодець, вона дуже так, знаєте, от є такі моменти, коли від серця йде все.
Да.
От у нас є вистава «Сонечко всередині», ми будемо грати його в вересні.
Угу.
І от буквально в прошлу ту суботу, цю суботу, яка була, ми в селі, в селі Олександрівка грали цю виставу.
Да, я бачу, я бачу на сторінки, е, да.
Так, це, знаєте, от коли у вас є сонечко всередині, то ви живете.
Угу.
Коли його немає, жити не хочеться.
Ну так. Людина повинна горіти, світити, світити, так?
От, от такий у нас зараз театр, так, так, от так ми. І от щас, зараз ми набираємо діток і на аудиторну.
Давати світло.
У нас зараз групи набираються новенькі, у нас випустились.
А ви розкажіть більше, як набираєте, скільки років діткам, як проходить відбір?
Ну, у нас дітки приходять, ви знаєте, от до нас прийшла дівчинка п'яти років. І вона така розумна, що, що вона може вже бути акторкою, як і дванадцять років.
А хто, да. Так, так, так.
Тому ми беремо, ну, з шести років, як правило, йдуть діти до нас.
Угу.
І до Ми набираємо, набираємо, і навіть пенсіонери до нас теж приходять, і вони знаходяться.
Угу. Просто в сімейний, в сімейний вони приїдуть.
Так, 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 у палац, який зараз Український дім.
Да. Так.
А от на аудиторній у нас шкільний театр.
Ага.
В прошлому році ми провели такий невеличкий експеримент. Я запросив до нас п'яти-шести річних діток, вони вже грають, ми робимо фотосесії, ми знімаємо невеличкі ролі, ролики, відео.
Угу.
Ви знаєте, це дуже добре. І от у нас позапрошлому році була, була така студія, вже вони студенти, вони розійшлися, ну, це таке буває.
Угу.
І от час іде заміна тим, які вже вийшли із театру. От ми зараз набираємо ще групи. Тому
До, а до, до скількох років е, діти ходять до вас в театр, який на аудиторній, і потім
на аудиторній ми маємо брати дітей, вже підростковий рівень за двадцять років ми вже не беремо.
і там, там вони або е, йдуть професійну, або до Палацу Ілліча, або професійну кар'єру.
Ті вже йдуть, так, йдуть до, до, до Палацу Ілліча до нас. Да, до Палацу Ілліча, який тепер Український дім.
А скільки ваших вихованців стали професійними акторами?
О, багато. Ірочка Наташа Сініцина, це наш театр ляльок, який у місті, Міша Вікс, який режисер і актор Львівського театру ляльок, от вони з ляльками були. Таня Пориваєва, яка зараз у Москві працює у театра Ленкому. То я так перечисляти багато. Дуже багато наших режисерів, ну вони хто зараз в Канаді, хто в Америці, хто в Германії, у нас Лена Шатхан і Ігор Ортенберг, які от вони режисери, вони ставлять там і все.
Поїхали, поїхали.
Мене, мене кличуть, приїжджай, будемо разом ставити. Ні, я своїх не бросаю.
Ну так, тут багато, дуже багато своїх.
Мій театр, і так, так, сонечко всередині, ніяк. Ну, це наша така, як кажуть, наш девіз, сонечко всередині.
А дивіться, ви, е, що таке з професійної сторони ваш театр? Окрім людей, які е, беззарплатні, скільки от адміністративна частина вашого е, колективу?
Угу.
Е, один.
Я один.
Один, да?
<laughs> Я один.
Все.
А, але у мене всі е, помічники. От е, Дмитро і Володимир, вони дорослі актори, як, актори, які у мене вже давно в театрі, вони грають такі вже ролі дуже, такі вже немаленькі. От у нас «Шинель» була вистава, де був Артем Позняк, який в, актор театру і кіно в Києві.
Угу.
Його мама, наша актриса.
Угу.
Зараз вона в Нідерландах з, з онуками, але вона не може без, без нас.
Да.
Думаю, що скоро, скоро вернеться. І він побачив виставу і сказав, що це рівень професійний.
Угу.
І нам дуже приємно було, от такі у нас актори, які вже... І вони, мої, мої перші помічники, камерну сцену, вони робили своїми руками.
Так що вони і строять, вони все так, реквізити, і костюми ми шиємо, все робимо самі.
Все самі. А тоді питання, а з іншими театрами ви співпрацюєте? Колаборації, може, якісь робите?
Так, Олександрівка. Є у нас такий е, театр, Людочка Литви, Литвиненко, яка е, моя студентка. Я працював в коледжі культури і мистецтва, режисерів випускав.
Угу.
От вона е, веде театр, ми з ними. Один час, зараз якось не, не дуже з театрами йде така зустріч з нашими міськими театрами. Поки ми були у нашому палаці, ми проводили фестивалі, «Чародій збирає друзів», який проходив вже двадцять п'ять років кряду, а потім, якщо не стало, тут ми проводити поки не можемо.
Угу. Так, так, важко, важковато, да.
От. З телетеатром ми дуже дружили, поки його не прикрили, зараз там друга форма.
Так, так.
З Волошиною ми дуже дружимо, і це наш, я не знаю, це ластівка, яка буде літати, літати, літати.
Угу.
Вона зараз в театрі Шевченка.
А дружба, вона як проявляється? Ви на їх майданчиках е, виступаєте чи якось співпрацюєте?
Ну, те, телетеатрі ми виступали на їх майданчику, поки вони не, не закрились.
Угу. Угу.
Були у них. В Олександрівці ми буваємо раз у місяць, ми виїжджаємо туди. Там дуже гарний палац, там велика сцена. Ми грали там «Білу ворону» по, за мотивами Жанни Дарк, там у нас був такий мюзикл великий.
Угу.
У нас ми не могли його зіграти, а там ми грали.
А це та сама Біла Ворона ще, яка е, Рибчинського.
Рибчинського і Татарченко, так, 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 яка у нас гралась в дев'яностих роках.
Угу.
Ми її грали, потім дуже популярна.
Ну так, да, вона така популярна була тоді так.
У нас був в репертуарі цей е, спектакль, ми його грали, ми його вивозили тоді українською.
Угу. Ну, зараз він російською мовою, наскільки пам'ятаю, зараз він, він українською.
У нас все українською мовою. Татарченко, е, да, Рибчинський, він випустив збірку п'єс своїх, дуже гарні п'єси у нього є.
Був перекладений він був. Угу. Так, так, так.
І я вже брав, ми переводили, ми ж останні роки ми робимо тільки українською мовою, тільки українською мовою.
Всі, всі українською мовою, да. Бо я пам'ятаю, що в дев'яності він був російською мовою.
Так, так.
Так, а вже давно.
А ми тоді грали російською мовою, у нас було, у нас було п'ять чи шість вистав всього українською.
Ну так. Угу.
Постійно робили, ставилися «Лісова пісня», «Одержима». От зараз ми зробили «Одержиму» ще раз, у нас зараз іде в репертуарі нашого театру. От, Інна Федорищева грає, це акторка від Бога, як кажуть.
Скільки взагалі у вас е, вистав? Ну, в сезон, в сезон.
Вистав. Ну, от на даний етап, от я тут підраховував, сидів, вісімнадцять вистав у нас є. Ми граємо і для дітей, і для дорослих.
вісімнадцять вистав. Ну так, да, на, на, два, на два театри.
От час випускаємо так, час у нас нові вистави входять, е, «Корабель мрії», ми відкриваємо сезон.
Це, от, кажу, на два театри, на, на, дві, на дві трупи.
На, да, ні, на дві трупи, ні, на оцю тільки е, «Український дім».
Театр один. Да.
Там ми випускаємо дві-три вистави на е, аудиторній, там випускаються з дітками, там, е, як вам кажу, як, там, там у нас є вели-, своя сцена.
Ну, там важче.
Так.
свій зал, свій костюм, свої костюми, все там є своє. А тут своє. І коли мені кажуть, і там, і там, ні, це різні напрямки, дуже різні напрямки.
Угу. Так, так, так. Різні, різні. Так.
Там ми виступаємо, так, так, ні, не, не важче, не важче.
І з дітьми там важче працювати, я розумію. З дітьми важче працювати. Ну, ну може, може емоційно е, задоволення більше, <laughs> але важче, я так розумію.
<laughs> Не важче. Я все життя з дітками працюю, У мене ще, я ще й психолог дитячий подачу.
Та, тому... А, от так.
Так що так, я і з, з аутистами працюю, якщо потрібно.
Ну, а для дітей, а для дітей це терапія, в тому числі, я так розумію.
Так, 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 так. От спільно я читаю акторську майстерність кожен, кожен четвер і казкотерапія.
Постійно.
У мене є такий, моя авторська програма.
Коли ще курс випускати будете? Будете брати якийсь ще курс?
Ні, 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 не буду.
Ні, вже не, не будете.
Ну, такий період пройшов, мені хватило. Я вже я три випуски зробив, і мені, знаєте, як,
Хватило, так. Угу.
як, як сказати, я пережив цей процес. Мене зараз вразило от, от, от той настрій людей, які хочуть працювати. Якщо раніше ми так приходили, театр, директор, розпилявся туди-сюди. Зараз ні. Зараз дуже багато роботи, але вона е, упрямована у, у театральний процес.
Угу. Угу.
Більше у театральний процес.
Зрозуміло, зрозуміло. А в мене таке питання практичне. Чи є фінансові ризики для театру, чи якось, як виживаєте?
Як виживаємо? Наші е, батьки, наші учасники, вони на собі тягнуть фінансову сторону.
Допомагають? Ну, як завжди, як завжди, да.
Ми платимо за оренду, ми платимо комуналку.
В сторону, да.
От. А все останнє ми вже, у нас, слава Богу, все є.
Все є.
Все є. Кані є, ш'ємо, машинка є.
Тому ви незалежні.
Так. Тому ми незалежні. Ні від кого. Раніше ми були залежними від всіх.
Угу.
І нам керували, зараз нами не керують. Керують тільки учасники.
Тепер ви, так, так, тепер ви тому і незалежні.
<laughs> Ми зараз.
Оце я хотів перейти до цього питання, чому ви називаєте себе незалежним?
Тому ми незалежні. Так, так. Незалежні.
А незалежні – це в першу чергу фінансово, творчо, тому що ті люди і спільнота, яка є, існує, да, вона і витримує цей тягар, цю, цю ношу, яка є, тягар, яка є е, зараз під час війни особливо, так?
Так, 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 так. Угу. Ну, то відкриємо сезон, будемо кожну, кожну неділю. В прошлому році ми грали о дванадцятій годині і о шістнадцятій годині кожну неділю. Зараз буде о дванадцятій. Ми прийшли до висновку, що треба проводити тренінги, уч, учбову, учбовий процес, і о шістнадцятій у нас будуть вистави гратись постійно на нашій камерній сцені в Українському домі.
Угу. Угу.
От така у нас, такі у нас плани на наступний Учбовий театральний рік.
Так, у вас от і те, і те пов'язано.
Так, так.
Дякую, що були у нас, і бажаю, щоб наступний сезон став ще одним відкриттям, таким дуже яскравим для вас, щоб е, запалились нові зіроньки, засяяли.
От чекаємо, от чекаємо. Дніпро, просипайся, де ви там, ви рядом і не доходите. Але ми чекаємо, що прийдуть до нас, знаєте, талановиті діти і дорослі. Бо вони рядышком десь ходять, ходять. Да прийдіть, що ж ви там от сидите у своїх гаджетах, уже пора театр.
Ну, ви залишите свій телефон, номер телефону, ми його додамо, о, на екрані поставимо, і нехай вам телефонують.
Добре, добре.
А, а якщо хтось, хтось не знайде номер телефону у нас, якось ну, не побачить, тоді звертайтесь, у Фейсбуці є сторінка, можна, я так розумію, туди писати на цю сторінку.
Так, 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 так.
Там є контактний телефон, наскільки пам'ятаю.
Є там контактні телефони, є Олег Климентьєв, є Незалежний народний театр, є Народний дитячий театр, все, все, все в Фейсбуці є.
Контактний телефон, да. Да. У Фейсбуці є, можна зайти, подивитись, знайти.
Так, так, так. Я, я, я є і в Телеграмі, я і в Вайбері, я є.
Все, зрозуміло, дякую.
<laughs> Є, мене можна знайти.
Да. Да, дякую, пане Олеже, що до нас завітали. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав керівник Незалежного народного театру «Чародій» Олег Климентьєв. Дякую, що були з нами. Побачимось.